Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження, тому зустрічайте ось такий шикарний Ford Fusion, гібридний двохлітровий з автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний, динамічний, місткий, потужний та економний седан в непоганій комплектації. Зараз покажемо вам її. Це задні парктроніки, це 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає темний шкіряний салончик та світла стеля, підігрів дзеркал, гарний передній ряд сидінь з електроприводом та пам'яттю положення водія, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь та інші функції. Пробігу даний автомобіль має 244 тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». Всіх чекаємо. До зустрічі, друзі!